Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо.
Колеги, друзі, сьогодні відзначається сто шістнадцята річниця видатного нашого земляка, патріота України Олега Ольжича. Олег Ольжич – людина різноманітних талантів, археолог, науковець, поет. І всі ці його досягнення, вони в майбутньому мали б, напевно, ну, зіграти в його житті величезну, величезну роль. Але у важкі години, історичні часи, у боротьбі за існування нашої держави, він присвячує себе у цій боротьбі і, е, залишаючи свою кар'єру, стає одним із членів Організації українських націоналістів. Його досягнення в науці певною мірою відзначені. Як поет він має, ну, скажімо, для нас також велике значення, тому що ми, як працівники культури, маємо популяризувати його творчу, творчі досягнення і творчу діяльність у цій галузі. Я хочу сказати, що в його поезії, саме частина його поезії присвячена і зовнішній, і внутрішній боротьбі за свободу і незалежність України. Захочеш і будеш, в людині затям лежить невідгадана сила, зрослась небезпека з одважним життям, як з тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч і дивишся ниць, аби не спіткнутись ні разу і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Навчишся надать блискавичність думкам і рішенням важкість каміння, піти чи послати, і стать сам на сам зі своїм невблаганним сумлінням.
Поважна мова врочистих вітрин, уривчасті передвіку анали. Ми жали хліб, ми вигадали млин, ми знали мідь, ми завжди воювали.
Мене забито в чесному бою, поховано дбайливою сім'єю. Як не стояти так, як я стою в просторій залі мудрого музею? Так виразно ввижається мені палючими безсонними ночами. Я жив колись в простому курені над озером з ясними берегами.
Олег Ольжич «Межа». По рівній грані двох світів ідеш, що наче скло, невидимо і гостро, і тягне, рве глибинами без меж открите серце, ненаситний простір. Ступи ліворуч, легкий буде спад, повільні луки, мляві серпантини. Він від інтелекту через хліб назад до жаху і безсилості клітини. А вправо ступиш — прірва і провал, і знову сплеск. І в клепотинні виру лише твій шал щитом проти навал. Одвага ж, коли ти запрагнеш, віра.
І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.